На ковзанці льодової арени Дніпра відбулися дебютні матчі першого туру чемпіонату України по хокею шайбою, де у віковій категорії гравців дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років народження команда «Ягуари» дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради приймала своїх ровесників з вінницького «Патріоту», а інший колектив «Дніпро» нашого міста гостював у столиці, де його суперником був другий колектив тамтешнього «Сокола». Загалом у національному чемпіонаті зіграють дев'ять дніпровських команд, сім з яких представляють навчальний заклад. До речі, вихованка якого фігуристка Софія Римшина своїм блискучим виступом на міжнародному турнірі в Польщі, де вона завоювала бронзову нагороду, стала яскравим прикладом і надихнула колег по навчанню хокеїстів також гідно тримати високий рівень своєї школи.
Розпочали ми новий сезон. О, Софія Римшина зараз виступала в Польщі, зайняла бронзову медаль. Це вже великий успіх. Вона до цього була чемпіонкою України. Ну і, звісно, другі дівчата приймають участь в змаганнях Гран-прі. Що стосується хокею з шайбою, розпочали ми теж сезон двадцять п'ять двадцять шість. Значить, від дитячої юнацької спортивної школи приймають участь сім команд. Ось. В цьому році зробили десятий-дванадцятий роки народження Суперлігу і Вищу лігу. Одна команда в нас виступає в Суперлігі і дві команди виступають в Вищій лігі. Також дві команди виступають по дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому і всі українські змагання серед юнаків п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого років народження. Велика вдячність управлінню спорту обласному, управлінню спорту міському. Сподіваємось на те, що вони нас завжди підтримували, і сподіваємось на те, що сезон двадцять п'ять двадцять шість як в фігурному катанні, так і в відділенні хокею з шайбою будуть підтримуватися. І з нашої сторони старатися будемо показувати тільки найкращі результати.
Хокей у нас є, хокей у нас буде. У нас дуже гарна молодь. І я е, хочу від імені усієї е, хокейної спільноти е, вдячити е, нашим захисникам і захисницям, бо е, завдяки їм ми сьогодні маємо таку змогу тренуватися і участвувати в цьому чемпіонаті.
Нам залишається тільки побажати успіхів усім від хокеїстів до фігуристів різних вікових категорій на змаганнях як національного, так і міжнародного статусів та масштабу. Адже вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради завжди були серед вітчизняних лідерів з цих олімпійських видів спорту, з успіхом виступали і перемагали на теренах держави і поза її межами за кордоном, прославляючи рідне місто, область і Україну. Переконані, так буде і надалі.